Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Марійка, і вона хоче познайомити вас зі своєю сім'єю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це моя сім'я. Ось така велика сім'я у дівчинки Марійки. А яка ваша сім'я? Велика чи ні? Хто з вами проживає? Так, молодці. А тепер давайте розглянемо цю картину і назвемо всіх членів сім'ї. Кого ви тут бачите? Так, мама, тато, діти, дідусь і бабуся. Що робить мама? Мама читає книжечку зі своєю донечкою. А тато що робить? Тато з синочком запускають човник. А що робить бабуся? Так, бабуся в'яже теплі шкарпетки. А дідусь? А дідусь читає газету. Діти, а назвіть, хто найстарший в цій сім'ї? Правильно, найстарші дідусь і бабуся. А хто наймолодший? Так, наймолодші діти. Молодці діти. А тепер давайте уважно подивимося і скажемо, хто що робить в цій сім'ї. Мама прасує одяг. Бабуся в'яже шкарпетки. Тато Працює за комп'ютером. Молодці. Дідусь з онуком ловлять рибу. Так. Синочок грає у м'яч, у футбол. Донечка грається лялькою. Молодці, малята! Супер! А тепер давайте подивимося і скажемо, як допомагають дітки у сім'ї. Дівчинка складає іграшки. Молодці. Хлопчик чистить взуття. Дівчинка підмітає віником. Дівчинка пилососить килим. Хлопчик оприскує кімнатні квіти. І дівчинка допомагає готувати їсти. Молодці! А тепер мені скажіть, а як ви допомагаєте своїй матусі? Так, молодці! Я дуже вами пишаюся. Ви справжні помічники для ваших матусь. Ось так було дуже сьогодні цікаво познайомитися із сім'єю Марійки. А тепер давайте розкажемо Марійці кожен про свою сім'ю. Або розкажіть і запишіть відео, або намалюйте малюнок і на малюнку зобразіть всю свою сім'ю, з ким ви проживаєте. Чекатимемо на ваші малюнки. До нових зустрічей, малята! До побачення!